Збройні сили України нещадно нищать ворога на всіх напрямках, щедро даруючи квитки на концерт Кобзона, де святкують початок літа вже більше двохсот тисяч окупантів. Українське військо робить все, аби не допустити здійснення ворожих планів. Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». тридцять першого травня президент України Володимир Зеленський в рамках робочого візиту відвідав Одесу та провів виїзне засідання Ставки. Глава держави заслухав доповідь командувача оперативно-стратегічного угрупування військ Одеса Едуарда Москальова щодо оперативної ситуації в зоні його відповідальності. Командувач військово-морських сил Збройних сил України Олексій Неїжпапа доповідав щодо захисту узбережної інфраструктури та функціонування зернового коридору. Окрім того, Володимир Зеленський призначив та представив нового голову Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, а також відвідав поранених військовослужбовців, які проходять лікування. Днями Одесу відвідала міністерка у справах ветеранів України Юлія Лапутіна. Презентуючи програму державної ветеранської підтримки, вона зустрілася з керівництвом області, головами районних військових адміністрацій та представниками органів місцевого самоврядування Одещини, щоб обговорити діючі програми реабілітації, соціальної і професійної адаптації ветеранів в регіоні. Очільниця відомства також передала родинам загиблих воїнів державні нагороди України.
Одеську область з робочим візитом відвідала міністр у справах ветеранів України Юлія Лапутіна. Вона презентувала програму державної підтримки ветеранів та разом з виконуючим обов'язки голови Одеської обласної державної адміністрації Борисом Волошенковим провела зустріч з родинами загиблих захисників. Захід розпочали хвилиною мовчання. Юлія Лапутіна вручила родинам загиблих захисників державні нагороди України посмертно, якими були нагороджені представники Одеської області за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з широкомасштабною збройною агресією Російської Федерації проти України. Також під час зустрічі було обговорено низку проблемних питань, з якими стикаються родини загиблих українських захисників.
Цього ж дня очільниця відомства презентувала концепцію пілотного проєкту зі створення Інституту помічника ветерана та розповіла про впровадження досвіду щодо навчання ветеранів, фінансування їх діяльності, а також подальшої цифровізації процесу надання послуг ветеранам.
Ми обговорюємо з представниками як ветеранських організацій, так і органів місцевої влади, органів обласних питання ветеранської політики, адже воно зараз, і особливо після нашої перемоги, набуватиме зовсім нового змісту. І ми маємо створити передумови для того, щоб ще зараз закласти підвалини конкретних політик, яким чином ми будемо зустрічати після перемоги наших воїнів, які стануть ветеранами в громадах, в населених пунктах, в селищах, в містах. Держава має зробити все, щоб на всіх рівнях влади забезпечити наших захисників і захисниць належним переліком інструментів реінтеграції в мирне життя після участі в бойових діях. Зараз наші прогнози, що після нашої перемоги людей, дотичних до ветеранської політики, буде більше ніж чотири мільйони. Тобто це і безпосередньо учасники бойових дій, це і, знову ж таки, особи з інвалідністю внаслідок війни, це і родини і члени родин загиблих. Ми зараз започаткували пілотний проєкт. Ми створюємо інститут помічника ветерана. Інститут помічника ветерана – це є окремим елементом нашої інституційної реформи, яку ми запроваджуємо в уряді. Це переход з військової кар'єри на цивільне життя.
Також міністерка повідомила, що ветерани тепер можуть придбати житло у будь-якому регіоні України.
Ми отримали п'ять з половиною мільярдів гривень в бюджеті і пропонуємо їх реалізувати до кінця року. Це субвенція місцевим органам влади відповідно до потреб місцевих органів влади, тобто в субвенцію чергу формує область, а ми відповідно до потреби виділяємо кошти, і потім людина відкриває в банку рахунок і отримує цільові кошти, і протягом року має купити собі житло. Ми пішли на зустріч нашим захисникам і захисницям, адже розуміємо, що багато людей зараз переселилися в інші регіони, зовсім, де вони були зареєстровані. Тож тепер людина може реалізувати цю субвенцію у будь-якому регіоні України, де він проживає. І це дуже важливо.
Раніше, якщо ветеран протягом року не придбав житло, виділені кошти повертали до бюджету. Тепер цей термін продовжено ще на півроку після скасування воєнного стану.
Також міністерка відвідала селище Доброслав Одеської області, де було презентовано ветеранський хаб та підписано меморандум про співпрацю в питанні допомоги і підтримки захисників України. Цього ж дня у селищі відбулося відкриття Алеї Дружби, яка символізує співдружність з країнами, які підтримують та надають допомогу Україні.
Це Доброслав, друзі. Красиве селище на Одещині, де мешкає одна з найпотужніших громад України. І це не просто слова. Мешканці селища власноруч перетворили свій осередок у яскраву, зручну, інноваційну і надзвичайно патріотичну частинку українського півдня. У Дні Європи в Україні тут відбулася важлива подія. За участі міністерки у справах ветеранів Юлії Лапутіної, керівництва влади області і Одеського району, народних депутатів України, військовослужбовців Сил оборони та безпеки, волонтерів і громадськості було відкрито ветеранський хаб «Пліч-опліч», який став першим у районних територіальних громадах майданчиком з реалізації ветеранської політики в Одеській області. Присутні вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання та провели дискусію на тему «Захист і турбота держави та повага суспільства до ветеранів російсько-української війни». Обговорювали завдання, які стоять перед державою, кожною громадою та українським суспільством в цілому. А щоб об'єднати зусилля у вирішенні цих завдань, Міністерство у справах ветеранів і Доброславська селищна рада підписали меморандум про співпрацю. Презентували під час дискусії і проєкт Інституту помічника ветерана. Передбачається, що помічники будуть переважно з числа ветеранів або членів їхніх родин. Далі присутні на заході вшанували пам'ять загиблих українських захисників покладанням квітів до пам'ятника воїнам, які захищали Донецький аеропорт.
Після нашої перемоги багато людей повернуться саме в громади, і тому треба підтримати ті громади, які мають вже позитивний досвід. Цей досвід ми будемо враховувати при розробці рекомендацій для інших громад щодо ветеранської політики. Я думаю, що з вивченням цього всього ми будемо масштабувати це на всю країну.
Цього ж дня Доброславська громада провела благодійний ярмарок та всього за кілька годин зібрала на потреби Збройних сил України сто сімдесят тисяч гривень. Доброславські господинки готувалися ретельно. Тут і смаколики, і вироби ручної роботи, і сувеніри.
Дякую всім вам, бажаю розвитку, перемоги, здоров'я і процвітання нашій фантастичній країні і фантастичній Доброславській громаді.
Та справжнє дійство чекало на гостей та мешканців селища увечері на відкритті алеї дружби та пам'ятника українському сонцю.
Ми вирішили, що ми маємо створити щось таке в громаді, яке продемонструє цю нашу вдячність, що буде така алея дружби, яка буде символізувати нашу єдність, єдність світу і нас, українців, як частину цивілізованого світу і Європи. І ми обрали такі гасла: ми вільні, ми сильні, ми разом, ми незламні, ми гідні назавжди. І ми показали, що ці гасла спільні для всіх тих, хто сьогодні бореться за демократію і за мир.
Пані Людмила подякувала всім, хто долучився до задуму і реалізації цього проєкту, а особливо автору і дизайнеру Тетяні Габерстро, майстру Освальдо Іскердо Фрага, головному підряднику Сергію Хоменку. Далі звучали концертні виступи творчих колективів, а всі охочі могли сфотографуватися на пам'ять.
Під щоденними обстрілами досі перебуває велика частина цивільного населення. Працівники військово-цивільного співробітництва продовжують працювати з людьми, що мешкають на прифронтових територіях, та спільно з волонтерами і представниками місцевих органів влади надають різнобічну допомогу. Цього разу особлива увага була приділена дітям.
У районах ведення активних бойових дій військові нерідко залишаються для місцевих мешканців єдиними представниками державної влади. Тільки до них місцеві мають можливість звернутися по допомогу. І містком між армією та цивільними якраз і є офіцери цивільно-військового співробітництва.
Основним завданням групи є координація дій з волонтерськими організаціями, місцевими органами самоврядування, влади, забезпечення продуктами харчування.
Особлива увага зараз приділяється людям пенсійного віку та неповнолітнім дітям.
Зараз допомога координується здебільшого для людей похилого віку, які обмежені в пересуванні, які не можуть дістатись до магазинів, супермаркетів, для дітей неповнолітніх, які залишились у місті, стараємось допомагати їм.
Через інвалідність доньки бабуся Інна вимушена піклуватися про чотирирічного онука Данила. Нещодавно у нього був день народження, тож військовослужбовці завітали не з порожніми руками.
Вижу людей в форме, и у меня аж это сердце, знаете, вот аж колотится вот так вот. Еще, еще не отошли мы от этого всего. Боже, спасибо вам большое, что вы пришли, внимание уделили.
Доброго дня.
Максим та Аня живуть без мами і батька. Вони позбавлені батьківських прав, тому про малечу піклується бабуся.
Аня, диви, що для тебе є. Кукла. Барні. Максим, для тебе пазли і Барні. Будемо допомагати їм, чим зможемо. Подарили їм іграшки, вирішимо питання їм з їхнім комп'ютером, справимо його, щоб діти могли і надалі бути на дистанційному навчанні.
Військовослужбовці підрозділу цивільно-військового співробітництва регулярно доставляють продукти харчування, засоби гігієни мешканцям прикордонних сіл. Особлива увага до людей похилого віку, які знаходяться у лежачому стані.
Ми входимо в взаємодію з громадськістю, з головами Дніпровського району, Корабельного району, з поліцією. І вони ведуть списки дітей, які малозабезпечені сім'ї, вони це все на контролі, і стараємося їм допомагати, чим ми зможемо.
Допомагають і мріють про перемогу. Так працюють військові у містах, де обстріли не вщухають. З посмішкою на вустах та з вірою в серці роблять свою справу, наближаючи український народ до спільної великої перемоги над ворогом.
Важливим фактором оборони півдня України є стримування ворога з морського напряму. Це завдання покладено на військово-морські сили. В флотській професії справа непроста, тому навчання тих, хто буде боронити Україну в складі бойових екіпажів, триває беззупинно. На одному із суден українського флоту курсанти на практиці відпрацювали дії за спеціальностями. Практичні заняття тривають місяць, після чого потрібно скласти іспит і вже незабаром приступити до військової служби у військово-морських силах.
Після теорії у навчальних закладах потрібно закріпити свої вміння безпосередньо на робочому місці. Тож курсанти відпрацьовують свої набуті знання на судні, де в майбутньому дехто з них служитиме і виконуватиме бойові завдання. Практику проходять на посадах старшини рульової команди та командира радіотелеграфної команди.
Вони проходять з особовим складом повністю їхній розпорядок, суднові бойові навчання вже безпосередньо на техніці, яка в їх завідуванні знаходиться. Зв'язківці виходять з іншими кораблями на радіообмін, ведуть журнали, тобто вже опановують потрохи свої займані посади.
Максим мріє отримати вищу освіту і стати на посаду командира корабля. Задля цього зараз старанно виконує усі завдання і вдосконалює свою майстерність.
Випрацьовую завдання, роботу з картою, а також вивчення тактико-технічних документацій даного судна і керування діями особового складу. Кораблеводіння – це не, не дуже легка справа, це дуже складна спеціальність. Вивчення певної інформації дуже багато, але мені дуже подобається, це дуже круто. І я справляюся зі своїми обов'язками.
Хтось має стояти за штурвалом корабля, а комусь потрібно підтримувати зв'язок, що є не менш важливим на судні. Анастасія для себе обрала посаду саме зв'язківця, тому на практиці разом із іншими курсантами опановує свій вид діяльності.
Зв'язок він завжди потрібен. Тим паче, якщо ти на кораблі, то ти маєш тримати зв'язок не тільки з екіпажем, а й з іншими кораблями, з береговими якимись частинами, коли виходиш до моря. Це все важливо.
Вони ставлять собі цілі і мають велике бажання принести користь у захисті батьківщини. Саме з такими якостями курсанти зможуть досягти мети і стати досвідченими кожен у своїй професії.
Незважаючи там на пізну добу часу, вони підходять, цікавляться, в них є бажання щось дізнатись нове. Це здібні хлопці та дівчата, які, ну, зможуть опанувати майбутні свої займані посади.
Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте в Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!